Ціною власного життя захищали свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з сімома героями, які загинули в бою проти російських окупантів. Сержанта Тарновецького Іллю, воїна військової частини А-7187, в останню дорогу провели в місті Сторожинець. Із молодшим сержантом Сорочаном Романом, військовослужбовцем військової частини А-4267, прощання відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдату Багрію Юрію, воїну військової частини А-0998, останню шану віддали в місті Сокиряни. Із солдатом Ходаном Михайлом, воїном військової частини А-4056, прощання відбулось в селі Лопушна. Старшого солдата Чокана Дмитра, військовослужбовця військової частини А-7013, в останню дорогу провели в селі Банилів Підгірний. Старшому лейтенанту Прусу Руслану, воїну військової частини А-7220, останню шану віддали в місті Новодністровськ. Полковника Головатюка Миколу, заступника командира 115-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, життя якого обірвала важка хвороба, в останню дорогу провели в місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.